Всім привіт! Я зараз на вулиці Бочарова і хочу пройтись трошечки по дворам. Ось тут вулиця Сахарова і з того боку Семена Палія. І якось так піду хоча б трошечки дворами. І зможу вам показати, можливо, комусь це буде цікаво. Ось тут такий будинок, новострой. Ось такий двір. Не так давно цей будинок побудован. Він довго стояв. Саме кут Бочарова-Сахарова. Ось так виглядає. І піду, роздивлюсь трошечки двори. Як саме піду, не знаю, але щось покажу. Ось ці будинки, які знаходяться по Сахарова. Симпатичні. І зараз піду саме так. Дивлюсь, що двори цікаві, тому хочу трошечки ось так прогулятися. Ось так виглядає. Тут поруч дві школи. До шкіл не хочу дуже сильно, сильно підходити. Там немає що, в принципі, і показувати. Тому інколи, де я прогулююсь, то я просто трошечки змінюю свій маршрут і можу показати щось трошки інше. Ось так. Піду, щоб було краще видно цей двір. Можливо, хтось тут жив, грався. І, можливо, це буде комусь саме цікаво. Ось так. Дитячий майданчик тут.
Класні зараз дитячі майданчики роблять. Сучасні. Мені дуже подобається. Такі лазілки. І ось цей довгий-довгий такий будинок. Трошки морозець. Не дуже вона щось працює. Почали, мені здається, облагоражувати. Коли посадять квіточки, будуть, буде взагалі дуже красиво виглядати. І ось тут, тут поруч дві школи також. В кожному кварталі по дві школи. От, в принципі, у мене Анастасія і Саша повинні були ходити сюди, до школи, ближче до Бочарова. Тут одна із шикарних площадок, такий стадіончик, дуже класний. Мені подобається, де можна побігати, пострибати, якісь тренування проводяться. Ось так він виглядає. Я не знаю, чи є там вихід. А там вихід є, не знаєш? Є там вихід з того боку? Єсть, дякую. Ось трошечки. Тут один з перших таких зробили класних стадіонів з покриттям. Ось такий стадіон. Але вже трошечки занедбаний він. Да, ламать не строїть. Такий трошечки іній є. <laughs> Ось так виглядає. Вже проламали, не було тут входу. В цьому будинку я колись Анастасію до логопеда водила, чи Сашу, вже не пам'ятаю. Такий більш новий будинок. Цей будинок якось було влучання. Тут загинуло дві людини, от десь саме тут, в землі. І поруч будинок оцей більше постраждав. Вже так відновили, пофарбували навіть. І ось тут видно, що м- також постраждалий будинок, але більш-менш Ось так виглядає. Відновлений він. На першому поверсі трошечки ще щось залишається, але так виглядає дуже чудово. І зараз я виходжу на вулицю Висоцького. Зараз якось інакше вона називається. Підпишу, якщо згадаю. І підемо далі. Тут щось перебудовують. Ось Висоцького. Так. І йду далі. Тут щось, вони, мені здається, трошечки більше роблять сам магазин. Сьогодні сонечко сяє. Дуже чудова погода. Іду сюди. Ось так я Анастасію, пам'ятаю, на санках возила до садочку, який ми пройшли. Ось так піду. Тут новобудови, новий садочок. І підемо ось так. Цей будинок, що я пройшла. Такого плану багато будинків. Ось цей будинок я називаю буква Ш, тому що він згори нагадує саме таку форму. Сонечко пробивається вже. Хоча я йшла зранку, сонечко було. І ось цей такий сучасний, красивий будинок. Тут такий сквер. Хотіли робити забудову. Люди не дозволили, виходили, протестували, засадили самостійно деревами. І ось так він виглядає.
Арюша, Ар'я, Ар'я, на.
Тут є хоч місце собаки прогулятися з дітьми. І ось цей такий будинок. Тут я раніше частенько гуляла і тут відео знімала неодноразово. <laughs> Нарешті сяє. Да, Анастасію не можна було відтащити у садочок, вона ридала всю дорогу, а потім неможливо було забрати. Саші якось було попростіше, хоча не набагато. Я трошечки пройдусь. Ось так. Ось так виглядає цей двір. Просто. І ось цей будинок, він дійсно буквою Ш виглядає. Не знаю, чи цікаві такі відео такого плану, але подивилася, що переглядаємість таких відео є. Хоча лайки по лайкам не зрозуміло, чи сподобалось, чи не сподобалось, і коментарики. Люди стісняються писати. Пишіть, бо я ж орієнтуюсь на те, що ви пишете або пропонуєте. Тому і ось зараз вже буду виходити на Заболотного. Також будинок з таким входом. Такого плану застройки дуже багато. Хоча номера можуть бути во дворі різні. Це такий самий будинок. Інша сторона його виходить до, на церкву, яку я знімала по Заболотного напроти сім'ї.
Ось тут вже ринок. Ходять маршрутки, сто двадцять перша проїжджає саме. Тут такий невеличкий базарчик і з того боку більше. І ось саме Заболотного. Можемо йти далі. Ось всі ці будинки одного типу. Ось цей, ось цей, ось цей. І також ось цей поруч. Тобто вони таким колодязем побудовані. Зараз тут пекарня. Ось таким колодязем. Ну, трошечки може бути трошки щось змінено, але приблизно однаково. Тут двір завжди був дуже красиво прикрашений. Мої маленькі малюки сюди бігли роздивлятися. Бо тут дуже завжди було симпатично. Навіть у гості нас пускали інколи. Тут аптека зараз. Там нова пошта. Колись тут була аптека. Ось це руський дом, в якому я також жила. Саша в мене приїхав в цей будинок. А Анастасійка приїхала в цей будинок, коли їй було рік і шість місяців. Ось там далі магазин «Сім'я». І ось слідучий двір. Ось так він виглядає. Довгий будинок, і таких будинків десь три. Якщо йти до Бочарова, вони однотипні.
Ось це вже новобудова. Пам'ятаю, коли ми жили в цьому будинку, вікна виходили саме на цей двір. Четвертий поверх, якщо я не помиляюсь, у мене був четвертий поверх. І цей будинок потім вже забудували. Так що мої дітвора ось на цій площадці точно гралися. Йдемо далі.
Вона така чорна.
Піду трошечки сюди, щоб було більше видно, більше простору. Ось так, якщо по стежці йти, можна вийти біля Меркурія. Але я повертаюсь все ж таки сюди. Тут барчик невеличкий. Ну ось, вже виходжу ось так. Салон краси. Трошки хочу показати вам з цього боку будинки. Звичайно, що щось може змінюватися, але хто тут жив, то повинен впізнати. Дитячий майданчик виглядав трошечки інакше, а зараз так. Півасов. Хоча б трохи покажу. Ці двори раніше не було закриті. Ось так виглядає. Трошки за, заскочу. Ось в цьому з зеленими кришами також Анастасійчка в мене в цьому будинку жила. А з роддому приїхала саме сюди. Саша в цьому будинку не жив.
І ось цей такий сучасний двір, на який ми, проживаючи в тому будинку, дивились на ці саме будинки. Тут завжди було красиво все зроблено, але була одна територія. Зараз той двір відділився. Дитячий майданчик. І ось той двір також зробили майданчик. Було все інакше виглядало. Ось так. Класний сучасний будинок. У гостях ні разу тут не було. Нікого із знайомих тут не жило. І зараз піду в такий район Острова називається. І підемо ще тут пройдемось. Ось так виглядає. Тут також дитячий майданчик. Мені здається, я багато раз знімала. Так що, так що так. Зараз подивимось, як піду. Тут був раніше прохід, зараз його немає. Трошки інакше. Ось тут від островів дитячий садок є і повинна бути школа, але її так і не побудували. Так що йду сюди. Трошки пройдусь так і подивимось. Хоча острова, вони якби стоянки трошки розділені. В цьому дворі я неодноразово знімала, він мені подобається. Дітвора в мене любила сюди прибігати. Тут навіть колись вони ще були маленькі, Від островів компанія був Дід Мороз, Санта-Клаус з, з тележкою, їх катали. Дуже класні були. Ось так виглядає цей двір. Ялиночка була зовсім-зовсім маленька, вже така величезна. Да, як плине час. Ось це, як називається, щось, в общем, красиве. Гліцинія. Думаю, як же вона називається? Це гліцинія. Ось такий двір. І бесідочки симпатичні. Ще один із виходів з цього комплексу. Тут фітстайл, спортивний такий, де можна займатися. Ось такі будинки. Тут газофіцовані десятиповерхові будинки, а висотки тільки електрика. Ось так виглядає морозець сьогодні. Прям так добре, холодно. Ось так цілий комплекс будинків. Там далі Кадор. Кадор якось знімала. Можливо, в інший раз зніму. І ось так пройдемось. Також симпатичні ялиночки. Можна тут займатися футболом. Ось там шахи. Не знаю, зараз прибрали на зиму. І ось такий двір. Ось так виглядає двір. Ось така краса. Дитячий майданчик. Тут більш простіше він зроблений.
Ну, ось так виглядає. Це, до речі, магнолія, така маленька росте. І ось там далі вже вулиця Марсельська. Тут же хочу завершити. Ось так три будинки. І там острова продовжуються якось в інший раз. Ось тут Кадор. Одночасно ці два райони були запущені. Можливо, вам сподобалось, ви пишіть, щоб я розуміла, чи потрібно такого роду відео. І ось так виглядає цей район. На цьому все. Пока. Пішла я далі. Гарного дня. Сонечко сяє, і буде його більше, тому що морозець, і буде нас частіше балувати. Ну так довго не прогуляєшся. Потрібно щось вдягати тепліше. В перчатках холодніше, ніж у варіжках. Так що гарного дня, пішла я далі. Пока.